Втратив ногу на війні. 11-річний Дмитро Павленко ледь не загинув, рятуючи сестру під час обстрілу Іловайська 2 роки тому. За життя хлопчика лікарі боролися кілька днів, але врятувати праву ногу так і не вдалося. Після ампутації він потребує сучасного протезу, на який у родини грошей немає. Вражаюча історія від Вікторії Чистюхіної.
11-річний Дмитро Павленко приїхав до Донецька з Іловайська по новий протез. 2 роки тому під час запеклих боїв у місті хлопчик потрапив під обстріл. Це трапилось під час Іловайського котлу. Сотні руйнувань і втрачених життів. Тіло Діми все понівечене осколками. Тоді постраждала вся родина.
Нога телепалась на одной шкуре. Бабушке оторвала ногу. Жену ухо повредила, перепонку. Мне попало чуть-чуть ниже виска, так бы тоже накрыло.
Він врятував сестру, прикривши її собою. Життя хлопчика висіло на волосині кілька днів. Зберегти ногу лікарям так і не вдалося.
Чуть ближе стоял волны и этот самый прикрыл ее.
Після ампутації дитині терміново потрібен був протез. У цьому йому допомогли волонтери. Але апарат через 2 роки зносився. На новий у сім'ї грошей немає. Він коштує сотні тисяч гривень.
При сгибании и при ходьбе уменьшается рабочая высота протеза, так называемая. То есть человек не цепляет камешки, бордюр.
Цей протез покращений і належить до категорії високого ступеня активності. А відтак ходити Дімі буде набагато легше і зручніше. Батьки дуже вдячні Рінату Ахметову за допомогу.
Большое ему спасибо за то, что помогает. И нам помог, и людям помогает.
Історія Дмитрика дуже зворушила штаб Ріната Ахметова, оскільки дитина втратила ніжку. Ми добре розуміємо, що закупити такий протез сім'я просто фінансово неспроможна, і тому штаб Ріната Ахметова оперативно прийняв рішення закупити даний протез. Ми сподіваємося на те, що дитина швидше адаптується в соціум і зможе повноцінно розвиватися та вчитися.
Тепер хлопчик легко зможе підніматися сходами, ходити по нерівній поверхні.
В нем он может делать практически все то же самое, что и со здоровой ногой. Он ему позволит себя чувствовать, как скажем, абсолютно нормально в своей среде и не ощущать себя человеком второго сорта.
Сім'я Павленків не була переселенцями жодного дня. Вони весь час жили в Іловайську. Діма сподівається, що зможе закінчити школу, а головне – жити, як і належить дітям, без війни. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, Микола Осиченко, Володимир Конопля. События, канал «Україна».